Доброго ранку, шановні колеги, професори, студенти, учасники конференції. Відверто щиро радий бути вперше на такій конференції в Ужгороді разом з вами. І для мене це не якась там формальна подія, я до цього ставлюсь відповідально, оскільки це жива зустріч спільноти, і це ще раз підтверджує, що в нас є спільнота, яка творить цифрове майбутнє на Закарпатті. Я подивився програму конференції, чесно кажучи, був приємно вражений, тому що теми є різноманітні, глибокі, а саме головне, вони є актуальними на даний момент. Там від AI, про які всі зараз говорять, закінчуючи OSINT розвідкою, Web3 і речами, які, ну, постійно використовуються, в тому числі нами, для забезпечення життєдіяльності нашої держави. Теми важливі, тому це говорить про серйозну підготовку. Хочу сказати для студентів, звернути, що конференції, хто бере вперше участь, це дієвий спосіб обмінюватись знаннями, знаходити однодумців та, що важливо, в майбутньому формувати професійну свою траєкторію. Тому що ви знаєте, що існує купа галузевих конференцій, для багатьох велика честь виступати на цих професійних конференціях. І так само наша конференція, яка відбувається сьогодні, є частиною цієї великої спільноти. А ще хотів би звернути важливу увагу на те, що світові кейси доводять, що саме студентські наукові заходи нерідко стають точкою старту для великих історій. Від перших презентацій Google у Стенфорді, якщо хтось пам'ятає, до виступів молодих команд з MIT, це Масачусетський технологічний університет, які зараз працюють в NASA, SpaceX, ну тощо. Відповідно, всі колись з чогось починали, і я вам бажаю, щоб ми продовжили цей вектор, який сьогодні заданий організаторами. Бажаю вам продуктивної роботи, ставати видатними у своїх тематиках. І хотів би звернути ще увагу на таке, що пройдуть роки, ви будете згадувати цей день, і мені б дуже хотілося, що коли ви будете стояти у кермах заснованих вами компаній або працювати в великих світових корпораціях, ви могли з гордістю сказати, що саме я є спеціалістом, який отримав освіту в Ужгороді, і моє коріння є тут, на Закарпатті, в Україні. Запам'ятайте цей момент, це дуже важливо. Зі свого боку, два слова ще скажу. Оскільки я відповідаю за напрямок цифровізації в нашій області, у нас багато чого відбувається, від розробки там сайтів громад, закінчуючи об'єднаним документообігом, який зараз впроваджується. Всі наші, ви будете здивовані, але колеги в адміністраціях нарешті перейшли на Google Workspace замість користування своїми приватними електронними поштами і вже використовують штучний інтелект, щоб писати відповіді на листи. Але цей процес іде. У нас є додаток «Моє Закарпаття», який ми активно розвиваємо, і я хочу вас запросити долучитись до його тестування. У ньому є баги, у ньому є помилки, і тим, хто нам на це вкаже,